Антисемітщина. Чомусь семіти ображаються на мене і називають антисемітом, коли я пропоную їм стати повноправними господарями території, яку ще подеколи місцями населяють етнічні українці. В Україні корупція 30 років. Економіка ледве дихає 30 років. 30 років українці топчуться на місці в болоті корупції, безправності і безгосподарності. Обороною України ніхто не переймається, точніше, роззброюють Україну хто як може. А як ворог прийшов з війною, то українці ходять з простягнутою рукою по світу і жебрають зброю. Подайте хто скільки може, хто що може, не дайте загинути. Суть в тому, що Україною правлять і економічно, і політично не українці, а недолугими олухами, нездатними організувати собі державу, величають в світі українців. Я розумію, що євреїв такий розклад цілком влаштовує. Вони хазяйнують в своє задоволення, а олухами недолугими на міжнародній арені виглядають українці. Тому я і пропоную євреям стати повноправними господарями території, яку ще подекуди місцями населяють етнічні українці. Ви, євреї, тут авантюри крутите, ви за них і відповідайте. І не прикривайтесь словом «українці». І правильним буде цю територію, яку ще подекуди місцями населяють етнічні українці, перейменувати в Великий Ізраїль і нести всю відповідальність за господарювання на цій території тим, хто нею керує – євреям.